З 1 травня українці їздитимуть на спирту. І це не першоквітневий жарт, а одна з вимог на шляху до Євросоюзу. У цьому відео я детальніше розповім про це нововведення та як воно вплине на наші автомобілі. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Отже, з 1 травня на вітчизняних АЗС в бензин додаватимуть спирт, а саме біоетанол. Це зневоднений етиловий спирт, який виробляється з рослинних матеріалів, найчастіше кукурудзи або цукрового буряка, і використовується як біопаливо або біокомпонент. І це не забаганка наших трейдерів пальним, а вимога на шляху до Євросоюзу, яка міститься в законодавстві щодо інтеграції в ЄС. Додаватимуть цей біоетанол не у всі види пального. Ця норма не стосується бензинів з октановим числом 98 і вище. Також спирт не додаватимуть у пальне, яке постачається для потреб Міністерства оборони, Державного резерву та для створення мінімальних запасів нафти і нафтопродуктів. Додавання спирту є не рекомендацією, а вимогою, за порушення якої передбачені штрафні санкції для АЗС. Однак наразі немає затвердженого протоколу про відповідне правопорушення. А перший заступник голови Держекоінспекції Дмитро Заруба на зустрічі з учасниками нафторинку на початку квітня повідомив, що Держекоінспекція поки не буде штрафувати за торгівлю бензином без біоетанолу. Голова Держенергоефективності Ганна Замазєєва на тій же зустрічі додала, що суб'єкти господарювання з 2026 року повинні будуть надавати інформацію про фактичний вміст рідкого біопалива в обсягах бензину за звітний календарний рік та інформацію про відповідність рідкого біопалива критеріям сталості, що формується на підставі копій сертифікатів відповідності рідкого біопалива критеріям сталості, які надають виробники і постачальники рідкого біопалива. При цьому, за словами Ганни Замазєєвої, порядок адміністрування обліку вмісту рідкого біопалива у пальному ще не розроблений. Тобто, хоч з 1 травня АЗС вже повинні продавати бензин зі спиртом, та реальні перевірки будуть пізніше. І АЗС така ситуація турбує, ось що сказав один з учасників ринку.
Це не контролюватиметься належним чином. Хто це робитиме і як? Немає ні методики, ні фахівців, ні коштів на проведення цих перевірок.
Але це стосується АЗС, а автомобілісти повинні бути готові до того, що з 1 травня в баки автівок будуть заливати бензин зі спиртом. Як це вплине на наших залізних коней? Експерти кажуть, що суттєвих ризиків для автомобілів додавання біоетанолу у бензин не несе. Та за словами директора консалтингової групи А-95 Сергія Куюна, Європа вже 15 років заправляє автомобілі бензином з біоетанолом.
Там такі ж машини, як у нас. Просто шкідливий октанопідвищуючий компонент у бензині замінили на корисний. Вважайте, що майонез у вашому салаті замінять на сметану, будете тільки здоровішими. Але є одне але.
Що ж це за але? За словами Сергія Куюна, головна проблема біоетанолу в тому, що він гігроскопічний, тобто абсорбує воду.
Після цього бензинова суміш розшаровується і втрачає свої експлуатаційні властивості. Постачальник може купити якісний Е5, але якщо у нього в бензовозі, резервуарі на нафтобазі або на АЗС є мізерні залишки води, іржі або дрібного бруду, будуть проблеми.
Тому резервуари на заправках мають бути очищені, щоб у баки автомобілів не потрапили сторонні речовини. І це питання на совісті АЗС. Одні мережі планують купувати вже готовий бензин зі спиртом, інші ж самі додаватимуть біоетанол до бензину. Тож в перші місяці з новим стандартом у водіїв може бути чимало нарікань на роботу своїх автомобілів з оновленим пальним. Сергій Куюн наголошує, що додавання спирту в пальне – це ціла технологічна культура, до якої ми з часом звикнемо.
Мені складно уявити, що відбувається на більшості заправок ноунеймів, а іноді й цілком респектабельних АЗС, бо технологічна культура вимагає грошей на персонал, підтримку інфраструктури, лабораторії. Це постійна робота і боротьба вологою, що вимагає чіткого дотримання регламентів і технологій із зберігання і транспортування нафтопродуктів. Тому, думаю, у перших місяцях буде купа нарікань та претензій на якість пального, тому що встежити за цим буде дуже важко. Усі бояться, бо ніхто не знає, де трапиться штанга. Розробляють сценарії реагування. Травень і червень будуть сповнені сюрпризами, прокльонами і скаргами.
Це ж кажуть і самі трейдери. Так Володимир Петренко, співвласник мережі UPG, у коментарі «Нафторинку» зазначив, що ми тільки на початку цього шляху.
Якщо сьогодні в Європі всюди запроваджено обладнання для блендингу, коли біоетанол впорскується паралельно із залиттям бензину, то в Україні до цього ще не дійшли. Потрібні дуже великі кошти на переобладнання терміналів. Через це, грубо кажучи, будуть змішувати хто як може, хтось в резервуарах, хтось в машинах, у кожного буде своє змішування.
Таким чином, в українських водіїв може з'явитися ризик випадково заправити авто спиртом, а не бензином. Це може серйозно нашкодити автомобілю. За словами Володимира Петренка, у разі перевищення показника вмісту етанолу до 30-40% у автомобілі, особливо старих, виникатимуть технічні проблеми через те, що їхня паливна система не адаптована до високих температур згоряння палива. Також на це звертає увагу і керівник спеціальних проєктів науково-технічного центру «Психея» Геннадій Рябцев. Він каже, що якщо на заправках будуть бадяжити, то на СТО побільшає роботи.
Якщо норми присадок будуть перевищені або стануть бодяжити з неякісним біоетанолом, автовласники це відразу помітять, скоротиться період їзди без ремонту, можуть виходити з ладу різні системи машини тощо.
Є ще одна проблема. Як пояснює Геннадій Рябцев, в Україні немає законодавчо затверджених стандартів і регламентів на новий бензин.
Інакше кажучи, якщо раніше бодяжництво вважалося правопорушенням, то зараз його фактично узаконили. Ситуацію погіршує відсутність масового моніторингу якості палива на АЗС із боку державних контролюючих органів. А якщо так, то до бензину можна додавати 5% спирту, а можна 10% або навіть 20%, все на розсуд виробника. Якщо біокомпонент дає змогу заощадити на собівартості, не виключено, що знайдуться охочі поекспериментувати.
А для чого це взагалі потрібно? Річ у тім, що, по-перше, спирт додається для покращення екологічної ситуації, тобто у атмосфері буде менше шкідливих викидів, які утворюються під час згоряння палива. По-друге, це нові інвестиції у вітчизняний агросектор, маю на увазі вирощування сировини для виробництва рідкого біопалива. По-третє, це нове життя для спиртових заводів, бо вони матимуть більше роботи, а отже, це створення додаткових робочих місць. І також це вплине на зменшення імпорту нафти. Щоправда, свої потужності для виготовлення біоетанолу у нас з'являться не скоро, це далекоглядна перспектива. І ще одне питання, яке цікавить водіїв. А чи не зміниться ціна бензину з додаванням спирту? Фахівці кажуть, що суттєвої зміни цінників не буде. Незначна проблема в тому, що пальне Е5 європейці вже не виробляють, бо більшість з них уже давно перейшли на Е6, тобто із вмістом біоетанолу до 10%. Відповідно, щоб випускати Е5 для потреб України, виробникам доведеться облаштувати окремі виробничі потужності. За це, як каже Сергій Куюн, з нас додатково попросять по 15-25 доларів на тонні пального.
Це означає здорожчання літра на 50-80 копійок. Сподіваюся, що через падіння цін на нафту ми в травні отримаємо мінус 3 гривні на літрі, і ніхто нічого не помітить.
А от коли наші виробники почнуть використовувати біоетанол українського виробника, то бензин може і подешевшати, оскільки спирт набагато дешевший за чистий бензин. Але це питання не найближчих місяців. Зараз на вартість бензину хіба що вплине ціна нафти та курс валют. І ось таке питання задам. Чи збільшиться у нас кількість поціновувачів електромобілів у зв'язку з новими стандартами на бензин? Діліться своїми думками у коментарях. А якщо вам сподобалося це відео, то радимо використати YouTube зброю, поставити вподобайку, підписатись на наш канал та натиснути на дзвіночок. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.